Вчасно та оперативно висвітлювати життя міста, розповідати про мистецькі та спортивні події, бути цікавими для різних поколінь. Завдання хоч і складне, але почесне. І воно під силу телерадіокомпанії «Рудана». Над створенням якісного медіапродукту, котрий отримує визнання в нашому місті, працює увесь колектив. Справжня команда. Напередодні професійного свята працівників радіо, телебачення та зв'язку руданівці приймали вітання від секретаря міської ради Сергія Маляренка.
В наше время невозможно себе представить жизнь без работы, коммуникации, связи, без телевидения, без радио. Поэтому хочется пожелать этим людям всех благ, успехов на работе, а ихним семьям благополучия и уюта.
З нагоди Дня радіо, телебачення та зв'язку представників телерадіокомпанії відзначили грамотами виконкому міськради та подяками підприємства.
Мені дуже приємно, що саме 16 листопада і 17 листопада – це два великих свята, яке святкує і наша програма, студія, і наше підприємство. Дуже велика честь працювати з тими людьми, які сьогодні були в цій залі, і з тими, якими щодня ми бачимося на роботі.
В Криворізькому осередку Національної спілки журналістів України поповнення. Посвідчення членів спілки отримали 7 руданівців. Не оминули цього дня увагою і юних журналістів.
Если мы получаем какой-то приз, это значит, мы его заслужили, мы старались, участвовали во всех конкурсах, много всего снимали. Это многое значит.
Телевидение для меня это прямо как целая вторая жизнь, потому что стаж работы уже достаточно большой. И когда мы смотрим наши старые выпуски, где мы такие маленькие-маленькие, это так становится смешно. Но это действительно, как сказала Даша, видно наш такой прогресс телевизионный. Но, возможно, это вырастет во что-то еще более огромное и успешное. Мы хотим добиться успеха большого.
Еще в пятом классе я выбрала себе профессию, я решила, все, я буду журналистом, я буду для этого делать все. Ну, и вот я на Рудане, думаю, это мой первый шаг к исполнению этой мечты.
Телеканал «Рудана» приготував сюрпризи з нагоди свого свята і для телеглядачів. Один із них – оновлений сайт можна оцінити вже зараз. За добре знайомою глядачам веб-адресою rudana.com.ua користувачі всесвітньої павутини у зручний для них час знайдуть свіжі випуски новин улюблених авторських програм. В найближчих планах «Рудани» запуск онлайн-мовлення в мережі інтернет.